У канадському парламенті цими днями проходять слухання по Україні. Українці Канади намагаються привернути увагу своїх політиків до проблем на прабатьківщині. Сьогодні ж в Отаві розпочалась конференція «Україна на роздоріжжі», яка має на меті обговорити, зокрема, погіршення ситуації з демократичними свободами в Україні. Напередодні ми записали інтерв'ю з одним з організаторів цих заходів Любомиром Квасницею. Вітаю, пане Любомире. Дякую, що знайшли для нас сьогодні час. Цього тижня, цього тижня канадський парламент провів слухання щодо України.
Дякую.
Які думки висловлювались під час цих слухань?
Ну, по-перше, це є перший раз в історії Канади, що канадський парламент, комітет зовнішніх зв'язків е, взяв рішуче рішення, власне, мати таке слухання. Е, то вчора відбулося і завтра має далі бути продовження. Е, рівночасно е, наші свідки, панна Гетьманчук, панна Койнаш, Олег Рибачук і Ігор Козак, свідчили перед парламентським комітетом. Парламентський комітет складається від уряду і рівночасно від опозиції. Я можу сказати з гордістю, що вони всі одноголосно підтримували всі е, так звані речі, які відносяться до України. І Канада готова, власне, далі співпрацювати і робити моніторинг, е, який, очевидно, буде роблений під час е, парламентських виборів, але додатково до тих моментів вони також роблять не тільки заяви, але слідкують за подіями в Україні.
Скажіть, будь ласка, яка було, яке було завдання цих слухань і чому саме зараз ці слухання проводяться?
Ну, я думаю, що вони проводяться а, з двох причин. По-перше, а, ми над тим працювали, себто українська громада над тим працювала більше як шість місяців, а, щоби звернути увагу зовніш... Комітету зовнішніх зв'язків про а, проблеми, які існують в Україні. І рівночасно, а, тому що відбувається конференція сьомого і восьмого, вони вирішили зв'язати одне з другим.
У Канаді діє потужна українська діаспора, як ви сказали, ось вони працюють над такими справами, як слухання. Одним з лідерів ви, ви є цієї діаспори. Як сьогодні українці Канади оцінюють політичні процеси в Україні?
Ну, я думаю, що всі є незаспокоєні процесами, які відбуваються, то є абсолютно. Але з другої точки зору є брак інформації, навіть що є багато, скажімо, інформації і статей, які є на інтернеті, але мати спілкування візаві, то є багато краще. І з тої причини ми запросили тридцять експертів з різних частин світу, які є пов'язані і роблять аналітику про Україну і про економічний стан, і політичний стан, і людський стан, і мас-медії, себто чи є свідома і рівночасно вільна мас-медіа в Україні, і ми їх запросили, власне, на цю конференцію.
Що найбільше сьогодні турбує українців в Канаді щодо процесів в Україні?
Ну, я би сказав, що, по-перше, політичні переслідування, які відбуваються, то є перша річ. Друга річ, це є, очевидно, як ми дивимося за два роки керівництва президента Януковича, ми бачимо, що є дуже, а дуже багато порушень, чи це би було до людських прав, чи це би було до мас-медії, чи це би було до громадських організацій. І саме зрозуміло, я думаю, що ті речі є постійно на думках українців, з канадська, які живуть в Канаді.
Ваша конференція проходить у столиці, в Отаві, і її назва «Україна на роздоріжжі». Яких результатів ви сподіваєтесь від цієї конференції?
Ну, я думаю, що буде цікаво, очевидно, послухати аналітику, які будуть представлені, але рівночасно на кінець конференції ми хочемо мати так звані recommendations, які будуть пропоновані не тільки уряду Канади, але рівночасно розширені до тих людей, які займаються політикою, які роблять policy analysis, урядами різними, чи це би було європейським урядом, чи це було американським урядом. Тобто тут є ціла мета, щоб не закінчити конференцію без і, і сказати, що добре, ми відбули два дні, поговорили, а тепер що ми маємо далі робити? І то є, власне, головна ціль цієї конференції, щоб остаточно е, повідомити ті всі складові частини, які є зацікавлені в політиці України.
Дуже дякую, пане Любомире. Дякую і успішної вам конференції.